Як сказати кусочки для нігтів англійською A. Makeup brush. B. Lipstick tube. C. Nail clipper. D. Scissors. Правильна відповідь варіант C. Nail clipper. Як сказати пензлик для макіяжу англійською? A. Makeup brush. B. Nail clipper C. Lipstick tube. D. Hairbrush. Правильна відповідь варіант. Э. Makeup brush. Як сказати тюбик губної помади англійською. A. Nail clipper. B. Lipstick tube. C makeup brush. D. Hairbrush. Правильна відповідь варіант B. Lipstick tube.